Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки. І сьогодні говоримо про один з найпопулярніших, найзнаменитіших і водночас один з найзагадковіших текстів української класики – про лісову пісню Лесі Українки. Я думаю, всі згодяться з тим, що це найпопулярніший твір, який ми знаємо. Є балет, є цукерки, є бар, є все, що хочеш, під назвою «Лісова пісня». А от, можливо, я здивувала тим, що назвала лісову пісню одним з найзагадковіших текстів у нашій літературі. Отже, лісова пісня ніби можна, твір, який можна прочитати як таку собі гарну казку. От така гарна лісова казка, історія кохання Лукаша і Мавки, волинський фольклор, про який нам так довго розповідали в школі. Але насправді з волинським фольклором там не так все просто. І лісова пісня, серед іншого, це ще й історія про невиконаний лицарський обов'язок. Це історія про складний, складний шлях через реінкарнації, через ініціації до осягнення якихось високих трансцендентних смислів. Отже, на початку ми маємо лісовий світ, в якому щойно з'являються люди. І ось світ лісу і світ людей, ліс і село виразно протиставлені, причому протиставлені за питомо романтичним принципом. Лісовий світ – це простір краси і свободи. Натомість люди оцей доступ до свободи втратили, люди, люди розучилися цінувати свободу, і, здається, єдиний персонаж, який ще має в цьому тексті, який ще має принаймні якусь згадку про те втрачене сакральне прадавнє знання, це, звичайно, дядько Лев. Знов таки, з одного боку, ми знаємо реального прототипа дядька Лева Скорульського, з якого Леся Українка писала свого персонажа, але з іншого боку, ім'я, яке знов-таки одразу співвідноситься з якимись лицарськими сюжетами. Отже, на початку люди з'являються в лісі, і ліс, це календарний перебіг часу, календарний цикл, рання провесна, люди з'являються в лісі, і лісові сили, лісові мешканці цьому зовсім не раді, тому що люди приносять з собою дух неволі. І якщо вже людей завжди остерігали від зловісних мавок в українському фольклорі, от така питома зловісна мавка, скажімо, в тінях забутих предків Коцюбинського, то в лісовій пісні вже на першій, вже в одній з перших розмов цей мотив небезпечної мавки одразу інверсується, тому що лісовик каже мавці, яка прокинулась, але минай людські стежки, дитино, бо там не ходить воля, там жура тягар свій носить, обминай їх, доню. Раз тільки ступиш, і пропала воля. Мавка дивується, вона наївна дитя лісу, дитя природи, поки що. На початку сюжету мавка дивується, ну як таки, щоб воля та пропала, все так колись і вітер пропаде. Здавалось би, ліс ворожий до людей, і той, що греблі рве, погрожує, що він знесе всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода. Колись Віктор Петров Домонтович, який писав одну з найкращих, очевидно, інтерпретацій лісової пісні, сказав, що трагедія мавки народилася з духу музики. Він перефразовує знамените визначення Ніцше. Трагедія мавки народилася з духу музики в тому сенсі, що якраз музика в цьому сюжеті пробуджує і музика визначає розвиток. Ну, кохання Лукаша і Мавки – це така мелійна історія. Лукаш грає на сопілці, і Лукаш тут, звичайно, пізнавано, Лукаш тут Орфей. Тільки Орфей, як ми далі побачимо, знову інверсований. Отже, Лукаш Орфей пробуджує, як, як він грає, оця пригарна вступна ремарка Лесі Українки, Лукаш грає і розквітають квіти, розпускаються бруньки, вповні розквітає весна, і музика Лукаша, і сопілка Лукаша якраз і пробуджує мавку, яка спала в дереві в своєму дуплі. Мавка поки що не має душі, але має тілесне безсмертя. Вона живе за міфічним часом, за часом природного циклу, тоді як люди живуть за логікою історичного часу. І коли, коли це кохання уже, уже раннього літа, вже в розквіті, коли це кохання таки, таки якось оприявнюється, Мавка одразу ж бачить якісь застережні, якісь застережні знаки. Оте її, у тебе голос чистий, як струмок, а очі непрозорі. І якщо Лукаш, розбудивши, Мавка вперше навчилася плакати тільки після того, як покохала Лукаша. Мавка в обмін на, втративши тілесне безсмертя, вона в обмін здобуває безсмертну душу. Але Лукаш виявився Лукаш виявився, сказати би, негідним лицарем. Лукаш виявився лицарем, який не може виконати свій обов'язок. Історія Лукаша в цьому сюжеті – це історія такого собі соціально-побутового роману. Історія їх безліч про западання людини, яка має дар, западання в побут, западання в буденність. І, і врешті Мавка має сміливість йому сказати оте дуже важливе в цьому сюжеті: як жаль, що ти не можеш своїм життям до себе дорівнятись. Як жаль, що ти не можеш своїм життям до себе дорівнятись, тобто е, ти не можеш виконати обов'язок, який, е, до якого тебе спонукає твій дар. Ну, бо дар – це завжди обов'язок. І якщо Лукаш Орфей, то сюжет про Орфея і Еврідіку тут виразно перевернутий, це гендерна інверсія. Взагалі лісова пісня будується на безлічі гендерних інверсій, дуже, дуже цікавих, дуже важливих. Якщо Лукаш Орфей, то він не зміг врятувати свою Еврідіку. Кохання, яке розвинулося весною, яке розквітло в літі, воно от відбувається якоюсь мірою під, ну сказати, під таким добрим оком дядька Лева. Дядько Лев для Лукаша не рідний батько, але він виконує роль батька. Лукаш знає, що дядько мудрий, і дядько Лев єдиний в цьому, єдиний в людському світі, хто здатен тримати рівновагу, хто здатен поважати закони іншого. Закон, от, бо серед, серед, серед багатьох сюжетів тут ще і дуже важливим є розуміння іншого у його стосунку до тебе. От я і інший, це, це важливий сюжет лісової пісні. Дядько Лев розуміє і шанує закони, за яким живе ліс. Він, він заклявся зберегти дуба і не, не дати його зрубати, і тоді лісові мешканці пообіцяли тримати мир і не псувати людям життя. Так само дядько Лев принаймні пам'ятає про сакральну силу слова. Коли є якась мудрість, то ця мудрість зберігається в слові. І своїй нерозумній сестрі він погірливо, зневажливо каже: та що ти тямиш? От небіжчик дід казали, треба тільки слово знати. То й в лісовичку може уступити душа така саміська, як і наша. Отже, треба слово знати, і тоді лісова дівчина, яка за визначенням не має душі, вона може стати одушевленою, стати олюдненою істотою. Ще раз, в цьому сюжеті не так слово, як музика олюднює, одушевлює, одушевлює мавку. Але оце слово, яке може повернути е, озвірілому людську подобу, його якраз використовує Мавка. Коли Лукаш врешті-решт зраджує, коли Лукаш, який Лукаш виявився об'єктом, це ще одна гендерна інверсія, знов-таки е, процитую ще раз е, Віктора Домонтовича, який парадоксально сказав, не мавка природа, Лукаш природа. Не мавка природа в тому сенсі, що мавка тут є уособленням духовності, уособленням трансцендентності. Лукаш природа в тому сенсі, що він виконує таку об'єктну роль. Він фактично є річчю, якою маніпулюють. Навіть у коханні він не зміг оте її, оте мавчине, як жаль, що ти не можеш своїм життям до себе дорівнятись. Це виявилося прогностичним, тому що це виявилося таким очевидним застереженням, тому що Лукаш врешті стає об'єктом жіночих маніпуляцій. Це мати напитує там через людей килину, це килина якось зваблює Лукаша. Лукаш, Лукаш, Лукаш той, кого зваблюють. От він, він, він не має суб'єктності до якогось, до якогось дуже важливого моменту, про який ми зараз будемо говорити, до моменту ініціації. І ось коли, коли Лукаш остаточно зраджує, коли Лукаш не хоче переступити через материну заборону, він, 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 він покірний. Це така, знов-таки, якщо «Лісова пісня» – це, очевидно, один з головних текстів українського модернізму, то Леся Українка деконструює безліч патріархальних стереотипів, і оця повага до роду, до родини, до, до припису материної волі. Лукаш цілковито пасивний, виправдовується, пояснює, ну та як же, я ж їм син, вони старі, їм невістки треба, а невістки треба, тому що треба працювати, треба, треба просто найм, наймички, не дочки, як він формулює. І в людському світі, знов-таки, у цьому сюжеті важливу роль відіграють злидні. Людський світ весь, весь перейнятий турботами про хліб насушний, боротьбою хліб щоденний, боротьбою зі злиднями, і злидні його і опосідають. І коли Лукаш западає остаточно в оцей злиденний, позбавлений якихось вишніх, вишніх смислів світ, ось тоді Мавка втрачає силу боротися. І вона згоджується, тоді приходить, вона втрачає, для неї її кохання не врятувало обранця, і тоді вона приймає запросини того, що в скалі сидить. Приходить оцей Український варіант володаря підземного царства. Приходить той, що в скалі сидить, забирає її, і вона, отже, спить камінним сном. Мавка ніби перестає бути, відігравати якусь роль в цьому сюжеті далі, але лісовик за законами міфічного перебігу часу вона навіть не може відповісти, дідусь він її чи батько, в лісовому світі це не має аж такого значення. Лісовик її називає доню. Лісовик вважає за необхідне помститися. Помста – це реінкарнація, і ось Лукаш обернутий у вовкулаку. Тепер він дикий вовкулака, він блукає лісом, він не може загасити, він прагне людської крові і не може свою спрагу загасити. І Мавка в своєму тому позасвітті, в тому своєму, ну, фактично, світі мертвих, в світі Аїда, в царстві Аїда, вона почула це страшне виття. І оце страшне виття Лукаша Вовкулаки пробило навіть камінь, який лежав, і вона його почула. І ось тоді вона змогла порятувати коханого. Вона виконує не, не Орфей рятує, рятує Еврідіку, яка потрапила в царство мертвих, а навпаки, вона сама рятує і себе, і його. Очевидна інверсія мотиву Орфея, і водночас Мавка, яка змогла згадати те, в містичному осяянні, змогла забу- згадати оте забуте слово. Дядько Лев лише покликається, що от небіжчик дід казав, що є слово, яке може озвірілих в люди повертати. Мавка сама це слово згадала, бо я його порятувала. В серці зайшла я те слово чарівне, що й озвірілих в люди повертає. Отже, драма знову продовжується вже в лаштунках осіннього лісу. Лукаш тепер, як, як він каже Килині, Лукаш тепер після цієї несвітськи страшної реінкарнації, в цьому сюжеті дуже багато реінкарнацій, ініціацій, доступу до якихось сакральних вимірів. Так само, як, до речі, знаками цієї реінкарнації, от коли читати, варто на це звертати увагу, знаками цих ініціаційних реінкарнацій є, звичайно ж, перевдягання. Перевдягається весь час відповідно до пори року лісовик, перевдягається мавка, змінюється сама сама, сам предметний світ навколо, змінюються барви природи. І ось тут, коли мавка, коли Лукаш повертається, врятований мавкою до лісу, коли він повертається в людську подобу, він на докори Килини каже: тепер я, жінко, мудрий став. А мудрий став – оце і є доступ до того сакрального знання, яке було втрачене. А Лукаш став мудрий, Лукаш тепер знає, що не треба вже бути покірним приписам патріархального сільського світу, і між тим у лісі відбуваються драматичні зміни. Помер дядько Лев, і, як каже перелесник злісно чи зловісно навіть, ці баби одразу зламали умову, одразу продали, зрубали дуба, продали, зламали дядькову угоду, продали дуба, і тепер в лісі немає. Вони, вони осквернили тим самим священне лісове місце, місце, де відбу... яке було центром, цей дуб – це дерево життя цього лісу. Отже, вони його знищують, і після цього хай хитке, хай непевне, але порозуміння між лісовим і сільським світом після цього остаточно ламається. І е, уже так е, людям тяжко з цією ворожнечею, що вони вирішують з лісу йти. Люди, у фіналі люди йдуть з лісу. І, здавалось би, от на початку сюжету ліс був, лісовий світ був безлюдним, люди прийшли, спробували порозумітися, подолати розрив між, з одного боку, лісовим і сільським світом, водночас між світом природи і світом людей, і ще водночас між світом високого трансцендентного духу і світом буденної прагматики. Але чи можна назвати фінал лісової пісні трагічним? Так, люди з лісу йдуть, не всі. І от відповідь на питання, що відбувається в фіналі лісової пісні, насправді на це питання немає однозначної відповіді, навіть двозначної немає. Дуже важко відповісти на питання, що ж відбувається в фіналі лісової пісні. Лукаш відмовляється йти, покидати ліс. Лукаш – та людина, яка в лісі лишається. Отже, коли фактично Килина і вся її родина, вони панічно тікають з лісу, лякаючись тих загроз, які лісовий світ виставляє, Лукаш твердо відповідає: я з лісу не піду, я в лісі буду. Він тепер мудрим став, і він знає, що це питоме для нього середовище. І в фінальному видиві, в фінальному видінні, якщо хочете, Лукаш винагороджений, тому що йому з'являється мавка. Багато говорили і багато писали про лісову пісню в контексті так званої нової європейської драми. Звичайно, що твори такого рівня, як лісова пісня, не можуть постати безпосередньо з волинського фольклору. Там дуже багато сюжетів, тому що, врешті, коли ми говоримо про мотив Орфея і мотив Аїда, то Лукаш, окрім того, може асоціюватися в читачів, які обізнані з певними іншими текстами, з блудним сином. Звичайно, що історія Лукаша – це історія блудного сина, адже він, врешті, споневажив ці закони лісу і потім повертається до лісу. То що ж відбувається в фіналі? Ймовірно, що в цьому контексті європейсь... тодішньої нової європейської драми варто згадати на початку вже цитовану фразу з листа Лесі Українки. Леся Українка написала, коли вийшла лісова пісня, вона надсилала свої твори до Києва, їх читала родина, і це були її перші найдорожчі читачі. І ось тоді в листі до мами була оця фраза «А історію Мавки може тільки жінка написати». А історію Мавки може тільки жінка написати. Це знов-таки ключ, ну, очевидний ключ, який вона дає до тексту, який сама авторка дає до свого тексту, але цим ключем не аж так пробували скористатися українські дослідники впродовж, принаймні, двадцятого століття. Отже, якщо може тільки жінка написати, тоді лісова пісня – це все-таки історія жінки, історія героїні, а не героя. Історія більше Мавки, ніж історія Лукаша. Між тим, лісова пісня має жанрове визначення драма-феєрія. І оце драма-феєрія одразу відсилає нас до Метерлінка і, звичайно ж, до Герхарда Гауптмана. Гауптман – це один з улюблених драматургів Лесі Українки, і його «Потоплений дзвін» має очевидні паралелі з лісовою піснею, чи лісова пісня має очевидні паралелі з «Потопленим дзвоном», але Гауптман в «Потопленому дзвоні» пише історію такого ніцшеанського майстра, генія, який запраг осягнути найвищий, найвищий мистецький осяг, не зміг, зазнав поразки, і він гине в цьому нерівному протистоянні. Він виявився не над людиною, а людиною і лише людиною. У Лесі Українки натомість у центрі сюжету, вочевидь, не Лукаш, а е, героїня. Лукаш Орфей, Лукаш митець, але Лукаш той лицар, який не зміг своїм життям до себе дорівнятися, який не зміг виконати свого обов'язку, він Орфей, який не зміг врятувати Еврідіку, він майстер, який не зміг створити шедевр. Отже, Лукаш в цьому сенсі така, така собі метафора нездійсненого чи неповноцінного проекту українського модернізму, якщо хочете, і, незді... і втраченого українського лицарського спадку. В контексті багатьох інших текстів Лесі Українки, можна Королівну згадати, саме лицареса, саме жінка дає або бере на себе лицарський обов'язок, як це зробила, скажімо, Королівна в одноіменному тексті, або вона цей обов'язок принаймні проголошує. Отже, Мавка стала тою героїнею, яка запевнила доступ до трансцендентного, яка запевнила зв'язок з втраченою історичною, втраченим історичним спадком. Те слово, яке не міг згадати дядько Лев, те слово, яке повертає в людську подобу, яке підносить людину до якихось сакральних смислів, його це слово згадала Мавка, і тоді у фіналі вона і приходить до Лукаша з доброю вістю про вічне повернення. Отой знаменитий монолог Мавки у фіналі, коли вона заповідає, що їм промовляти душа моя буде. Душа Мавки, яка промовляє для української культури уже так довго.